Наступний наш сюжет міг би бути тим матеріалом, після якого когось звільнять. Однак не склалось. Фігуранта звільнили ще під час зйомок, от буквально за кілька днів до ефіру. Мова піде про життя, надзвичайну наполегливість, я б навіть сказав, жагу до роботи головного закупівельника Укрзалізниці. Ну, тепер вже колишнього. Про те, скільки всього може акумулювати людина на такій посаді. Надія Бурдєй.
Укрзалізниця – престижне і за певних обставин прибуткове місце роботи. Тож деяких посадовців від крісел У З не відірвати. Олександр Лозінський – екс-керівник підприємства «Укрзалізничпостач», яке контролює закупівлі. Лозінський керував постачем всередині двотисячних. Після революції його знову призначили керівником закупівельного підприємства. Та невдовзі звільнили. У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року Лозінський через суд не лише поновився на посаді, а й отримав тридцять вісім тисяч гривень компенсації. Дуже вже прагнув до праці.
Була революція, було багато всяких подій, зміна влади, новий міністр, новий генеральний директор. Поки мінялася влада, до першого п'ятого продукція ніяка не закуповувалася. Було прийнято рішення терміново-терміново оголосити тендер.
Це пояснення Лозінського, чому він оголосив тендер на гумові вироби, а насправді купив сталеві клеми для рейок. На той тендер прийшла лише одна компанія зі своїми дилерами. Після сюжету «Наших грошей» Мінекономрозвитку рекомендував скасувати закупівлю.
Укрзалізничпостач штучно зробив такі умови для того, щоб інші не приймали участь в закупівлі. Вони дочекалися останнього дня. І в останній день внесли зміни, збільшили е, суму до двохсот мільйонів і е, змінили трошки предмет закупівлі.
Слідство за цим тендером триває і досі. Тим часом у Лозінського є цікавіші справи. У дві тисячі дванадцятому році він підозрюється в організації заволодіння дванадцятьма мільйонами гривень на тендері Укрзалізничпостача. Лозінського оголошують в розшук. Шукали, як завжди, недовго і погано. На засіданні суду Лозінський заявив, що не переховувався і весь час спокійно жив на Київщині. А цей гарний трьохповерховий будинок у Вишеньках записаний на тестя Олександра Лозінського. І саме у Вишеньках жив екс-керівник Укрзалізничпостача, коли перебував у розшуку.
Нерухомість, оточена камерами спостереження, записана на Миколу Галася. Є тут і футбольне поло, і свій садочок. Загалом затишно. Придбав цей будинок тесть Лозінського за рік після приходу зятя на керівництво закупівлями. Нерухомість у Вишеньках не дешева, а жодного бізнеса у тестя не було. Та й сам Лозінський навряд чи допоміг родичу. У його декларації за дві тисячі тринадцятий рік тринадцять з половиною тисяч гривень, за дві тисячі чотирнадцятий рік дев'яносто тисяч гривень річного доходу. Бізнесу немає. Натомість має нерухомість за кордоном, куди часто виїжджає. Так вказано у рішенні суду. Однак у декларації нерухомість відсутня. Натомість засоби масової інформації опублікували фото кіпрського маєтку, який приписали Лозінському. Пересувається чиновник на рейндж-ровері, який також записаний на тестя. Наприкінці дві тисячі дванадцятого року суд відпустив Лозінського під заставу два мільйони гривень. Звідки такі гроші у екс-керівника У З П – цікаве питання. Однак відповідати на нього Олександр Лозінський відмовився.
Ваші запитання не стосуються діяльності Укрзалізничпостач, про яку ви хотіли дізнатися. Вони некоректні, тому не бачу сенсу вести далі діалог.
Некоректним вважає пан Лозінський питання про бізнес дружини, хоча він безпосередньо пов'язаний із закупівлями Укрзалізничпостача. Компанія Ольги Лозінської розробила і зареєструвала техумови на виготовлення постільної білизни. На базі цих Т У проводив тендер не лише Укрзалізничпостач, а ще Донецька, Одеська та Південно-Західна залізниці. Тендерний комітет має право відхилити пропозиції конкурентів на підставі невідповідності Т У. Натомість сам екс-керівник підприємства запевнив.
Можу вас запевнити, що моя колишня дружина ніколи не займалася постачанням товарів на підприємства Укрзалізниці.
Лозінський акцентує, що із дружиною розлучений. Однак охорона маєтку зазначає, що він і досі приїздить із своєю вже колишньою дружиною.
Галась Микола Іванович тут живе, так? А можна з ним поспілкуватися? А є пан Лозінський, Олександр Лозінський тут? А його сьогодні тут немає, так? А буде сьогодні? А завтра о котрій він буде? Зранку він приїде, так? Ага, а він поїхав на своїй машині. Та ми хотіли до нього записатись на інтерв'ю. Ми журналісти. А він з дружиною сюди приїжджає? Ага. Ольга Лозінська, так?
Бізнес-зв'язки дружини Лозінського не обмежуються лише постільною білизною. Компанія Лозінської при реєстрації Т У на білизну вказала телефон, що належить компаніям «Новабуд-Інвест» та «Українська швейна фабрика». «Новабуд-Інвест» має спільні дані з «Нікатекс Трейдом». «Нікатекс» постачає У З «Текстиль», «Новабуд» – деталі та акумулятори. Фактично, в одному офісі з ними знаходиться і Українська швейна фабрика.
Доброго дня. А ми шукаємо компанію «Новабуд Інвест».
А в юридичному реєстрі вказано, що тут зареєстрована ця компанія. Угу. А українська швейна фабрика у вас тут, вірно? Ми б хотіли до вас записатися на інтерв'ю. Можемо поспілкуватися з Коротким Антоном Сергійовичем? А він сьогодні на роботі?
Загалом фірма з гнізда «Нікатекс» за три роки забезпечення Укрзалізниці білизною та акумуляторами отримала майже сто мільйонів гривень.
В отношении Короткого Антона я не знаю вообще, кто это такой.
Угу, не знаєте хто.
Не знаю.
Абсолютно. І він сюди не приїздить?
Нет.
Ніколи?
Ніколи.
А ось охоронець сказав, що він тут часто буває ваш, ми спілкувалися з ним.
Да, как это какой охранник?
Так.
Этот, что ли?
Так.
Ну, не знаю, я не видел.
Скажіть, а компанія «Новобуд» тут є?
Нет такой компании здесь, уважаемый.
Зникла компанія, зник і сам Лозінський. Під час підготовки ефіру його звільнили за грубе порушення законодавства під час закупівлі акумуляторів у «Новобудінвесту» та завдання мільйонних збитків. Акумулятори не привезли, а тепер вже екс-директор вирішив не проявляти таку ж наполегливість, як при поновленні на хлібній посаді.
І ще про роботу на випередження. У минулому ефірі ми розповідали історію про таку собі компанію «Привид», яка захотіла стрясти з Укрзалізниці вигаданий борг у жалюгідні двісті мільйонів гривень. Я був певен, що на нас чекає довга і сумна історія. І зрештою знайдеться чийсь підпис на якомусь папірці, і ці гроші все ж таки чух, попливуть. Однак ні. Буквально кілька візитів у суд із камерами, і вже, здається, на третьому судовому засіданні компанія «Примара» сама собою розвіялась з усіма своїми апетитами. Приємно.